Як створити Google Tag Manager та підключити до сайту на WordPress? В пошуку Google вводимо ключове слово Google Tag Manager. Заходимо на сайт tagmanager.google.com і на наступному кроці нам потрібно увійти в аккаунт Google через свою пошту. Після цього ми опинились на сайті GTM і нажимаємо «Створити аккаунт». Заповнюємо назву сайту. Вибираємо країну. Далі назва контейнеру може бути такою ж, як назва сайту. Потім ці назви для зручності можна легко змінити в кабінеті. Вибираємо веб-сайт. Приймаємо умови та нажимаємо «Так». Далі потрібно підключити GTM на свій сайт через код, який ми бачимо на екрані. Я покажу, як підключити до сайту WordPress з темою Astra. Якщо ви раптом закрили вікно з кодом, його можна легко знову відкрити, клікнувши зверху на цифри. Копіюємо перший фрагмент коду. Переходимо в адмінку сайта, наводимо на зовнішній вигляд, редактор тем і далі знаходимо header PHP. Перша частина коду вставляється якомога ближче до відкриваючого тегу head. Для коректної роботи теми Astra його краще вставити перед функцією WordPress Head. Копіюємо другий фрагмент коду. Його потрібно вставити відразу після відкриваючого тегу body. Враховуючи структуру коду, який ми бачимо, його краще вставити після WordPress Body Open. Нажимаємо на «Оновити файл» і повертаємося в кабінет GTM. Для того, щоб перевірити коректність роботи коду, вставляємо доменне ім'я сайту і нажимаємо «Протестувати». Код працює вірно. Також можна нажати на попередній перегляд, вставити доменне ім'я сайту, підключити. І ми бачимо, знизу з'явився Tag Assistant з зеленою відміткою. Це означає, що GTM підключений до сайту.